Всім привіт, мене звати Арсен, Арсен Пучков. Як ви помітили, в мене російське прізвище. Я спитав мого тата, як так сталося. І він сказав, що моя прабабуся, коли була вагітною, у неї помер чоловік на війні, і вона вийшла заміж за багатого москаля, а потім вбила його. І так, ми почали вбивати русню ще до того, як це стало мейнстрімом. І я спитав, а чому вона не взяла назад своє українське прізвище? І тато сказав, ну, бо впадлу. І я задумався, що в нашій родині сильніше – русофобія або лінь? Мені здається, якби в нас був родинний герб, він був би розділений на дві частини. На одній частині жінка вбиває москаля, інша недомальована. Бо тупо впадло. Трішки про мене, я з міста Запоріжжя, і коли я був маленький, мій тато працював міліціонером, а мати лікарем. І ні, я не зі скетчу «Файної України». І мені здається, що через такий набір батьків я виріс дуже нечутливою людиною. Бо я засинав і чув історії про трупи від тата, я прокидався, чув історії про трупи від мами. Але від мами дивно, бо вона педіатр. Як ви зрозуміли, не дуже хороший педіатр. Тому чому вона не в в'язниці, ви подумаєте? Бо мій тато дуже хороший мент. І взагалі мати такий набір батьків дуже круто, бо я ніколи не боявся гуляти один по ночам. Я знав, що я або тата, або маму точно зустріну. Зазвичай мама казала, що можна, а тато казав, в якій кількості можна. Вам колись батьки казали, якщо хочеш спробувати наркотики, краще вдома, в безпечному місці. Мені просто казали, але батько завжди казав так. Якщо хочеш спробувати наркотики, краще вдома, в безпечному місці. Якщо не знайдеш, я знайду. Ти кажи. Ще мені батьки іноді казали, може і вам казали, що якщо будеш погано себе поводити, віддамо в інтернат. У нас просто інтернат був прямо перед домом. Буквально. Один раз мій тато каже, якщо будеш погано себе поводити, віддамо в інтернат і візьмемо собі іншу дитину. Я підійшов до вікна, дивлюсь на інтернат, а там бігає хлопчик, який дуже схожий на моїх батьків. І я задумався, а скільки вони вже розіграли цю карту?
Я не здивуюсь, якщо одного дня я подивлюсь на молодшу сестру, а вона чорношкіра. Я дуже ображений на світ, бо світ подарив моїй сестрі красу, розум, відчуття стилю, а мені ОКР, нервозність та тривожність. І правда, дякую. І правда, в мене є ОКР. ОКР – це обсесивно-компульсивний розлад. І часто у людей він проявляється, коли вони забувають, чи закрили вони двері. У мене таке є, але моя пристрасть – це комфорки. Я постійно перевіряю комфорки. Я йду з дому, перевіряю комфорки. Я приходжу додому, перевіряю комфорки. Я готую, перевіряю комфорки. Я можу дуже довго готувати. І мені здається, що я єдина людина в Україні, що якщо Росія зробить так, що в нас не буде газу, я скажу дякую. У нас є газ, а у вас ні, дякую. Якщо ще двері заберете. Я ще постійно забуваю, чи закрив я двері машини. Але я ніколи не забуваю повийобувати, що в мене є машина. Я нещодавно переїхав в Київ і усвідомив, що в Києві жити дорожче, ніж в Запоріжжі. Отакий аналіз за 4 місяці. Просто зараз я ходжу в пузату хату тільки по святам. Так, і то, коли запросять. Я ще нещодавно подумав, що пузата хата туди не підходить ця назва, бо пузата хата – це ідеальний бренд для пологового будинку. А скажіть, будь ласка, хтось із вас хоч раз балував себе в балованій Галі? Я просто туди прийшов, побачив ціни і був в шоці. Ніхуя собі ми Галю розбалували. Просто розумієте, $1000 в Києві і в Запоріжжі – це різні $1000. В Києві $1000 – це ти знімаєш квартиру, ти ходиш не тільки в секонди скуплятись, іноді ходиш в заклади. В цілому середнє життя. В Запоріжжі, якщо ти отримаєш $1000, ти мер. І я усвідомив, що мені буде складно в Києві ще в потязі. Ви знали, що в Укрзалізниці тепер є хороша кава? Там навіть роблять фільтр. І от я їду в Київ, бачу, як люди сидять, п'ють фільтр, працюють на макбуках. А все, що в мене є із Мак, це мак-кофе.
Ще в Києві люди постійно переводять гроші в долари. У мене є такий друг, але він буквально все переводить в долари. Він нещодавно сантиметри перевів в долари. Він одного разу випадково через дорогу перевів не бабусю, а долари. Ще мене бісять, що є різні витрати, які ти не плануєш в Києві. Ну, взагалі, бо у мене є оператор, це Київстар, і там в мене тариф «Смачний безлім». І мені за 150 гривень дають 300 хвилин і безлімітний інтернет. І можете мене привітати, в тому місяці в мене закінчився безлімітний інтернет. Я їм подзвонив і кажу, що за фігня? Ви знаєте значення слова «безлім»? А вони кажуть, вам треба закинути ще 150 гривень, і ми повернемо інтернет. І я їм кажу, пробачте, але на моїй безлімітній карточці закінчились гроші. А ще барбершопи, вони дуже дорогі. Але в мене є травма, зв'язана з перукарнями, бо коли я був маленький, мені порізали вухо там. А я просто сказав, зробіть симетрично. Хто знав, що в мене вуха різні? Я не люблю барбершопи. Знаєте, я люблю перукарні. Просто ці барбершопи, де працюють великі накачані мужики, не подобаються. Мені подобаються перукарні, де працюють дорослі жінки, які знають, що вони прийшли працювати, а не вийобуватись. В барбершопі вам пропонують алкоголь. В перукарні алкоголь вже в майстрі. В барбершопі вас голять небезпечним лезом. В перукарні будь-яка річ в руках п'яного майстра – то зброя. В барбершопі вас питають, як підстригти. В перукарні вони знають, як вам буде краще. Бо хто з нас майстер, їбать? А ці назви барбершопів – Рейзер, Грізлі, Ламберджек, Фрізер – це взагалі перукарні чи ад для картавих людей? Я останній раз, коли був в барбершопі, я туди прийшов, і вони кажуть, як тебе підстригти? Я кажу, давайте так, щоб дівчатам подобатись. І він мені каже, ну щоб дівчатам подобатись, треба в айті. А я і так айтішник. Що мені робити? Так, я працюю в IT-сфері, і в цілому зараз IT-сфера переживає не найкращі свої часи. Можна сказати, що вона потрохи помирає в Україні. Зазвичай, коли я про це кажу людям, вони кажуть, що айтішники? Да ви йобувались. Писав софт, тепер пиши софт. Особливо сумно це чути від батька.
Просто мій батько завжди хотів, щоб я був міліціонером, як він, але декомунізація забрала в мене єдиний шанс зробити його щасливим. Тому я айтішник. І насправді я дуже поганий айтішник, бо я дізнався, що таке DDoS-атака, коли почалось повномасштабне вторгнення. Знаєте, що таке DDoS-атака або DDoSить? Знаєте? Я швидко розповім. DDoS-атака – це коли комп'ютер відправляє дуже багато сигналів на сервер, сервер не витримує і ламається. Я ж думав, що дудосить означає жорстко нахапатись з друзями. І коли мій начальник мені написав: «Ей, Арсен, а ти прийдеш в офіс дудосить всією командою?» Я здивувався, бо ми з ним разом навіть пиво не пили. А тут дудосити? Але мати виховала мене чемпіоном, тому я поїхав, купив щось солоденьке, приїхав в офіс, ми дудосили російські сайти, а потім жорстко нахапались. Насправді я проти наркотиків, я жартую, але іноді люди думають навпаки. Нещодавно йшов по вулиці і почув, як хтось каже: «Хлопець, стій». Я подумав, мабуть, дівчина, повертаюся, там поліція. І поліція каже: «Блін, десь ми тебе бачили. На когось ти схожий». І я подумав, стендап. Нарешті впізнають на вулицях. Настав той час. А вона каже: «Ні, ти схожий на наркомана». А коли таке кажуть, тут немає правильної відповіді. Бо ти кажеш, я не наркоман, і вони кажуть, наркоман так би й сказав. Або ти кажеш, я наркоман, і вона каже, та мовчи, по тобі все видно. Просто да, ми айтішники, ми схожі на наркоманів, бо в нас бліда шкіра, у нас хворобливий вигляд, червоні очі. Просто розумієте, коли ти цілий день працюєш за комп'ютером, в тебе болять очі, болить спина, хочеться вийти на вулицю і просто подивитись на небо. Це прекрасно. Ще одного разу мені сказали, що я схожий на аутиста. І потім жінка каже, блін, а правда, що вам, аутистам, дуже складно спілкуватись з людьми і будувати соціальні мости? І я їй кажу, пішла в сраку. І вона каже, блін, реально? Як ви так живете? Так, я айтішник, я мало заробляю, але айфон в мене є. А є в залі володарі айфонів? Є. Ну, ви прям володарі, да? Ну, прям володарі. Знаєте, колись Саурон зробив 3 айфона ельфам, 6 гномам і 9 людям. І тут ви, володарі айфонів. Я просто теж вважаю, що якщо айфон, то це володар. Якщо Samsung – власник. Якщо Huawei – лох.
У мене просто теж є айфон, і мене бісить, що Сірі все ще не знає української мови. От що має статися, щоб вона усвідомила важливість мови? Приходить повідомлення, і вона каже, что-то не на русском языке, не могу прочитать. Ну і слава Богу, малороска. Просто це телефон за 700 баксів. Та за такі гроші має бути так. Приходить повідомлення, і вона каже, пан Арсен, вам прийшло повідомлення від мами. Або, як би сказав класик Василь Симоненко, знов листа мені прислала мати. Лист невеличкий на кілька слів. Пише рідна, що навколо хати сад вишневий забелів. Сірі, це все? А, слава Україні! Дякую, у мене все.